Привіт мудрим і небайдужим. Чергове вбивство людоловами мирної людини в Лимані Одеської області. Людину силою бусифікували, перехожі побачили, але коли прийшли на допомогу, вже було пізно. Звірі в формі ЗСУ закатували, вбили людину. Приїхавши на місце, швидка допомога не змогла привести до тями, і людина померла. Звісно, як завжди, ніякої відповідальності. Все буде нормально покрито владою, і про цей випадок, як і про багато інших, не згадає Володимир Зеленський. А ми з вами знаємо лише поодинокі випадки, які вдалося зафільмувати. Тому що здебільшого людей перестрівають в малолюдних місцях, силою пакують, і тільки деякі відео вдається опублікувати, тому що і в соцмережах вони блокуються. Це реальна Україна. Коли нас лякали бурятами і москалями, то забули додати, що буряти і москалі посеред нас в формі ЗСУ, а також в формі поліції. Вони бравадні, пихаті, вгодовані і заброньовані, тому що вони не воюють, а знаходяться в тилу, верніше воюють з власним населенням. Податкова також заявила, що, виявляється, є 3000 боржників ФОПів. А знаєте, що це за боржники? Це мобілізовані ФОПи, от оці бусифіковані, яких запакували на вулиці, як оцього бідолагу, тільки, може, дай Бог, вони вижили. І десь вони на нулю, якщо ще не згинули. І вони вже мають заборгованість близько 30 мільйонів гривень. Їм, звісно, обіцяють, що після демобілізації вони будуть мати термін аж 10 днів, який повинні прийти в податкову, написати заяву, і з них будуть скасовані борги. Я не вірю в такі казки, тому що у нас держава система Ніпель, вона забере податки, а віддати вона ніколи не захоче. Це так як все ПДВ і всім решта. Бусифікація, мобілізація стосується всіх, і підприємців, і простих людей. Одного бусифікують, і його собачка залишається, потім бідологою бігає. Другий, он пише відео, що він знаходиться в казематах ТЦК, а дитина сама дома. І байдуже, байдуже, нема у нас гаранта Конституції. Немає. Можливо, тому немає, тому що закінчився його термін. Це не Україна, це не країна українців. Це країна, де поневолено українців, і цю в'язницю назвали Україною, в якій бравадно Володимир Зеленський своєю бандою розказує байки, перевзувається, але насправді нічого не міняється. Така сувора і страшна українська правда. І беззаконня це повинно закінчитись. Розумію, що закінчиться воно тільки зі зміною цієї влади. Тому перемир'я, Зміна влади, мир і настанова всім майбутнім владам, як не треба робити. А для цього Володимир Зеленський має сидіти на лаві підсудних. А бажано, як в Південній Кореї, яка також знаходиться під патронатом Сполучених Штатів Америки, у в'язниці. Тому що скоїв Володимир Зеленський дуже багато, починаючи від брехні про те, що небезпеки немає, мирні травневі шашлики, закінчуючи яйцем по 17 гривень і цією страшною бусифікацією, від якої мало не щодня гинуть мирні люди, яких убивають професійні військові з професійними поліціантами, які вміють користуватися зброєю. Але вони захищають не українців, навіть не Україну, вони захищають владу, пакуючи українців і силу відправляючи на фронт замість себе.